Вітаю! Я от згадав, що недавно знайомому якраз привіз набір з такими спортивними болідами. Ну, це, звичайно, не Формула 1. Це якась серія карт, щось схоже до NASCAR, напевно. І ось такі от коробочки вирішив зазняти їх на відео, поки ще їх не відправив десь далі. Ось такі колись робили боліди Hot Wheels. Здається, вони навіть всі на резинових колесках ідуть. Ще позаду карточка. Вона картонна, напевно, чи що. Гонщика. Оце є. Який у нас рік? Де у нас пише рік? Щось я вічно плутаю. Ага, ось 97-й рік. З підписом. Ось це одна така. Потім ще інший гонщик з своїм болідом. Ну, фокус нас не любить. От класні такі колеса Goodyear. Трошки картонки в такому вже вбитому стані, але самі машинки всередині добре збережені. І червона. Шкода, що не Феррарі. Але в свою чергу гарна машинка по деталізації. Металева, низ них так само металевий. Навіть закручена на шурупи. О, це взагалі круто. Вони всі на шурупиках? Так, всі на шурупиках. Уявляєте, їх можна розкрутити. Можна розкрутити. От такі от болідики підуть знайомому до колекції. От. Ну, побачимо, що той Hot Wheels випустить цього року своїми формулами. Тож, підписуйтесь на канал і чекайте наступних відео. А це відео таке коротеньке. Всім мирного, спокійного вечора.